Вітаю! У цьому відео ми розглянемо особливості захисту персональних даних відповідно до законодавства Європейського Союзу. У січні дві тисячі дванадцятого року Європейська комісія ухвалила рішення про необхідність змін чинної системи захисту персональних даних. Ці зміни відображені у низці документів. Найважливіший з них – загальний регламент про захист даних джі ді пі ар, який набув чинності двадцять п'ятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Він започаткував новий підхід Європейського Союзу до захисту основних прав та свобод людини, зокрема тих, що стосуються захисту приватного життя, включно з правом на захист персональних даних. А ще дозволив людям краще контролювати свої персональні дані. Регламент також значно спрощує процес транскордонного передавання персональних даних, а також впроваджує єдині стандарти їхнього захисту. Це значно полегшує роботу бізнесу та транснаціональних корпорацій, які знаходяться на території Євросоюзу. Основні положення джі ді пі ар – це повернення громадянам контролю своїх даних, створення ефективного механізму захисту особистих прав, деталізація прав та обов'язків, посилення відповідальності для тих, хто забезпечує обробку персональних даних, встановлення чітких обов'язків контролера даних, який має дотримуватися вимог регламенту, та впровадження суворіших фінансових санкцій за порушення прав суб'єктів персональних даних. Детальніший опис кожного положення ви знайдете у текстових матеріалах до відео. Отже, джі ді пі ар забезпечує встановлення єдиних правил регулювання сфери захисту персональних даних на всьому просторі Європейського Союзу. Національне законодавство держав-членів не змінює дію регламенту. Українські компанії мають дотримуватися нових регуляторних заходів, щоб забезпечити передачу та обробку персональних даних відповідно до джі ді пі ар. Чому це потрібно, ви дізнаєтеся з додаткових матеріалів. За договором про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, українське законодавство необхідне наблизити до європейських стандартів захисту персональних даних. Одне з ключових завдань України – впровадити норми загального регламенту. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року Кабінет міністрів України ухвалив відповідні зміни до плану дій щодо імплементації угоди про асоціацію між Україною та Є С. У лютому дві тисячі двадцятого року створено спільну робочу групу з реформування законодавства щодо обробки та захисту персональних даних та розробки законопроєкту про захист персональних даних. Україна – одна із сторін Конвенції про захист фізичних осіб у зв'язку з автоматизованою обробкою персональних даних, тобто Конвенції сто вісім. Проте у травні дві тисячі вісімнадцятого року Рада Європи ухвалила протокол щодо внесення змін до Конвенції сто вісім. Модернізована Конвенція сто вісім плюс враховує більшість викликів, спричинених розвитком інформаційних і комунікаційних технологій, а ще посилює вимоги щодо імплементації конвенції. Як наслідок, перед Україною постало питання ратифікації протоколу. Положення конвенції передбачають створення договірними сторонами незалежного наглядового органу у сфері захисту персональних даних. Модернізована конвенція сто вісім плюс наголошує на гарантіях незалежності наглядового органу та забезпеченні його відповідними повноваженнями. Отже, необхідно запровадити найкращі стандарти та ефективні механізми захисту персональних даних та наблизити національне законодавство до стандартів захисту персональних даних Європейського Союзу відповідно до загального регламенту та Конвенції сто вісім плюс Ради Європи. До зустрічі!